В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. З Воскресінням Христовим, браті і сестри! Сьогодні недільне свято, тому що кожна неділя – це мала Пасха. І ми наближаємося до дійсно великого свята Святої Пасхи. А перед Пасхою ми намагаємось Господу принести маленьку жертву. Ця жертва – це піст. 40-дневний піст, 40-денний, був покладений ще при святих апостолах. І тому з того часу церква свято хранить ці святі труди святого поста. І не просто піст – це щось не їсти, а піст духовний, людина намагається очистити себе від всякого гріха. І вже минулу неділю і цю неділю церква готує нас до того, щоб наша душа дійсно принесла покаяння, тому що чистота душі залежить від нашого вибору, від покаяння. Але, знаєте, бачучи і живучи в наш час, ми розуміємо, що не просто сказати слова покаяння, а покаятися дійсно – це дуже важка річ. Хтось сказав так: «Всегда доволен сам собой, своїм обідом і женою». Це довольство людини, яка має все достатньо. Ми не голодуємо, слава Богу. Є війна, але часто буває так, що до нас ще не доторкнулось так боляче. І тому людина живе нібито в якомусь спокійному середовищі. Людина бачить, що і життя йде само собою. І от тут піст починається. І піст – це покаяння. Покаяння ми мали приклад Закхея, який поміняв душу свою зразу від гріха. Але часто ми скажемо, немає у нас такого великого гріха, ми його не бачимо, гріх. Тому що гріх бачити може людина, яка уважна до себе, яка постійно дивиться на себе. Якщо ми не бачимо себе, ми не бачимо гріха. Часто ми бачимо інших, як з нами поступають інші. А якщо ми розуміємо, що ми відповідальні перед Богом за нашу відповідь, то ми не перестаємо бачити іншого. А при тому, що інший з нами поводить, ми бачимо, як ми реагуємо на це поведінку. От і це початок того, як я починаю каятися. Тому що я бачу, що через те, як я поводжу себе, а поводжу я досить не так, як Господь казав.
Ми обіцяли Господу виконувати заповіді Божі, тому і згадуємо, а що Господь казав? Господь казав не відповідати злом за зло. Господь казав любити ближнього, навіть ворогів. Якщо я бачу, як я реагую на образи зовнішні, я бачу, що я не виконую заповіді, те, що Господь сказав. Але для цього я повинен за собою дивитися. Як багато людей є, які бачать храм і не бачать, що це для них храм. Які знають, що є Бог, але не бачать, що це їх Бог. Якщо бачать, що признають навіть вчення православне, але не відчувають особистого Бога, вони для Бога мертві. І смерть відбувається спочатку, до того, як людина ще вмерла. Людина жива, якщо вона бачить Бога, спілкується з Богом, якщо вона виконує, живе по волі Божій. Тому і сьогоднішня притча, яку Господь нам сказав, Свята Церква нагадує образно, як людина може віддалятися від Бога. І якщо ми заглянемо в свою душу, тому що кожна притча, яку казав Господь, ми повинні перекладати на себе і бачити, а я, що я маю, чи відчуваю Бога, чи маю страх Божий, страх обідати Господа, согрішити перед Богом. Дійсно, якщо душа черства, вона не має страху согрішити. Ми дуже скоро можемо переступити через заповіді і грішити. І ось Господь каже притчу. Було в батька два сини. Один старший, другий менший. І ось менший син сказав: батько, а надай мені те, що мені положено, це, що моє, частина свого маєтку, частина свого імення. І батько нічого не сказав, він виділив і віддав молодшому сину. Це дійсно на той час було велике зухвальство. І на наш час це теж, якщо б батькові сказали, віддай, віддай це, коли батько вже помер. Тоді вже ділиться майно батькове. Але тут, бачимо, реагує як батько. Бери. І син взяв, і досить через невеликий час син пішов з батькового дому. А сама вимога «дай, батько, мені вже зараз те, що потрібно мені», це вже, батько, мені потрібно твоє, не тебе, а твоє. Я хочу жити без тебе. Я хочу жити без того, що ти обмежуєш мене.
Як часто ми робимо дійсно так, як ми хочемо, своїй волі, це великий страшний гріх, який порождається гордістю. Але бачимо, що надалі. Піти від батька, який дійсно образ самого Творця і Бога, це значить згрішити. Залишити батька, який є Творець і податель всякого блага, це значить піти в гріх. І так і кажуть святі отці, коли молодший син, який є образом всього людства, всякого грішника, дай мені, батько, те, щоб я сам робив, сам вибирав. Хіба не так зробив перша людина, перші люди, Адам і Єва, коли Господь сказав, поклав їм малі заповіді, а вони переступили це і почали робити так, як їм завгодно. Господь попереджав, що подалі буде те, що я не зможу тебе врятувати. А вподалі стало те, що все людство і всі нащадки впали в гріх. Кожен з нас знає заповіді Божі. Но коли ми робимо гріх, це ми повторюємо те ж саме, що зробив молодший син. Дай мені, батько, вирішувати те, що я сам хочу. Знає людина заповідь, але приступає. І велике довготерпіння Боже, що Господь терпить грішника. Тому що гріх – це протилежно, що є благості Божій. Це протилежно існуючому всьому. Але Господь терпить. Господь каже, бери частину. Під час хрещення, взагалі під час народження людина отримує вже великий дар. Він отримує те, що ми маємо волю свободну, має кожен свої здібності, має дар життя. А крім того, це великий дар, це дар благодаті Божої. Під час хрещення ми отримуємо те, що Батько дає своє, благодать Божа. І ми повинні приумножати цю благодать. Але не так робить син. Він іде і втрачає блудно. Він хотів без батька бути, він хотів насолоджуватися. Часто буває так, що навіть наші діти кажуть, от ти, батько, кажеш так, що правильно, а я знаю, що оце краще для мене. І як ти не кажи, а я хочу сам попробувати.
І Господь дав таку можливість. І ми також не можемо заборонити дітям своїм. Але йде молодший син, втрачає все, блудно, і залишається в страні, далекій від батька. Страна далека від батька – це страна серед грішників, серед гріха. І з'являється один насельник тої страни. Хто це насельник? Це ті, хто відпали в Бога ще раніше. Це біси, які пропонують, настав час голоду, тому що в тій страні завжди голод. Кажуть, падші духи і грішники – це ніщі. Вони не мають благодаті, вони втратили все. І коли настав цей голод, ця істота пропонує синові іти і пасти свиней. Це все образи. Тому що коли людина робить гріх, коли людина вважає, що через гріх я отримую насолоду, вона дуже скоро осознає, що немає насолоди. І тоді великий голод насолоди саме і став у сина. Ми розуміємо, що Господь створив людину не для поста, не для обмежень, а для радості і для насолоди. Але насолода може бути в нас тільки коли ми з Богом, коли ми маємо Божу благодать. Є інший варіант – це сурогат. Якщо людина гріхом насолоджується, через певний час людина, яка йде в блуд, вона осознає, що вона вже залежна, впадає в п'янство. Ця залежність не може людина вже вирватися, але і не може насититись. Це бездна, безодня. В кінці немає дна, але немає і радості. І от образ, як цей молодший син почав цю піщу, трапезу ділити з свиніями. Це нечисте животне. Тобто намагатись якось жити. Людина планує, а як я можу жити без Бога? Та людина, яка проходить повз храму, і його якби не стосується те, що в храмі живе. Той, що в храмі живе. Людина планує собі, я скажу на практиці, ми зразу відмітаємо то, що я не страшний грішник. Це кожен з нас думає, це не про мене. А якщо людина зрозуміє, що мова йде не тільки про страшні гріхи, а про кожен гріх, який нас відділяє від Бога. От ми повинні зрозуміти, що це про мене. Якщо я будую своє життя насолодою тим, що я знаю, що куплю щось вкусненьке, чи зроблю щось, придбаю для квартири своєї, чи машини, чи доб'юся в житті цьому якогось положення в спільноті. Це все без Бога. Ніхто не каже, що це заборонено Богом. Ні. Але це повинно бути для Бога. А якщо людина тільки насолоди має в цьому, вивчусь і стану кимось, збудую ім'я. Немає насолоди в цьому. Це вже познали дуже багато людей. Один святих, цар Соломон, який просив, і Бог йому дав всім насолодитись, він сказав після цього: все суєта і томлення духа. Не може людина насолодитись без Бога нічим. Тому і прийшов до тями молодший син і згадав, в якому стані я, чи можу я взагалі бути, а чому я не піду до батька? Піти до батька – це вже намір повернутися до Бога. Це саме те покаяння, яке ми зараз маємо з вами помінятися. Це намір жити, постійно поглядаючи на Господа, служити Богу, угождати Богу. Це не тільки щось виконати, це постійно ходити перед Богом. Тому що гріх – це не в тому, що я щось не зробив чи щось зробив. Святі отці кажуть, що гріх починається з прийняття мислі, з прийняття помисла. Тому і образно кажучи, що ворог людський, дьявол, духовна сила, яка питається нас, грішників, відвести від Бога, знову в страну далече. Прийняття помисла. Ми розуміємо, коли ми стаємо і хочемо свій помисел підняти до Бога під час молитви, як наш цей помисел в'яжеться і стелиться по землі. Дьявол питається знову на страну далече відтягнути нас. Знову не дати нам піти до Господа. А як піднятися? А як змогти? Святі отці кажуть так. От вже вчора на вечірній, на ранішній, на утренній ми чули співи «Дщи Вавилоне окаянная, блажен иже воздала еси нам, блажен иже имать и разбиет младенцы твоя о камень». Младенці – це початок мислій наших. Блаженна людина, яка зможе початок помисла о камінь розбити, о камінь Христа, тому що Христос є камінь. Початок гріха, поки він не виріс великого ісполіна, Голіафа, людина повинна починати з неприйняття гріховних помислів.
Іде людина до Бога, кається, приносить покаяння, і знову притча відкриває нам таємниці Божого милосердя. Тому що часто чуєш, що не соромлюсь іти, тому що стидно, соромно казати гріхи. А є два важеля, яких дьявол тримає грішника. Стид, сором і пізніше. Може завтра, може післязавтра, а може взагалі не буду. І страх. Так от ця притча показує милосердя Боже. Зверніть увагу, прийшов син і ще йдучи до батька, він уявив, як я буду просити у батька пробачення. Що батько, я вже не син, я вже взагалі недостоїн казати, що я син. Ти прийми мене хоч би одного з робітників. Я вже не кажу, я вже знаю, я розумію сам. До того, як ще йшов, я вже себе казнив. Але не прожени мене. І коли він йшов, а батько вже здалеку виглядав, теж великий образ, то Господь вже здалеку виглядає, коли наша душа в кінець забажає жити по заповідям Божим. Господь наш Ісус Христос сказав: «Се стою і стучу, толцу, і хто почує мене, той відкриє і буде зі мною». І Господь ще здалеку побачив сина, батько, і пав на виї його, і цілував, лобизав, і не став чекати, поки син скаже ті слова, які він приготував, а сказав своїм слугам: надіньте на його плаття, надіньте обув, персни, дайте йому ознаки синовства. От так Господь приймає грішника. Не спитав, а що ти був і згрішив, а скільки ти там блудив. Не спитав Господь про ті гріхи, які син робив. Чому? Як би поступив батько чи мати, коли син грішить? В притчі сказано, прожив блудно. Блуд – це дуже страшний гріх. Апостол Павло сказав, що всяка людина, що грішить, грішить ззовні тіла, а блуд він грішить в тілі. Тому і раніше було положено по закону Моїсеєву побивати камінням. І щоб кожний, що кидав камінь, казав, що я проти цього. Зараз настільки багато ми погрязли в блуді, я не кажу особисто, я кажу через те, що лунає взагалі в повітрі, те, що признається нормальним, те, що батьки дітям, які проживають Спільно, в блуді, кажуть, хай побудуть, хай узнають друг з другом, а потім вже вирішать, чи розписуються, чи ні. Це страшний блуд, який раніше побивав каміння. Але спільнота, яка признає це за нормальне, це ставить Бога в суддю. А якщо є в спільноті люди, які кажуть, це ненормально, це смертний гріх, спільнота ще живе. Але цей приклад не тільки стосується блуда. Блуд перед Богом – це всяке приліплення до земного. Це блуд перед Богом, якщо я бажаю і маю намір насолодитися тільки земним, це блуд перед Богом. Це ідол, який людина в душі виставляє. Але, знаєте, ми часто буває так, що, в принципі, і ходимо в храм, і маємо намір виправлятися. І слава Богу за це. Але є ще одне, чим закінчується притча. Є те, що сказав старший син. Він прийшов і сказав, а що там таке? Що там за шум? А це твій брат прийшов. І ми бачимо, в якому стані був брат, який не виходив від батька. Він повинен мати був ті почуття, що мав батько. Він повинен би любити брата і страждати за брата, і мати скорб для того, щоб брат повернувся. Але не така була душа старшого брата. Він прийшов і батька почав укоряти. Він казав, я стільки був з тобою, а ти мені навіть маленьке ягня не заклав. Я стільки тобі служив, а того піра ти мені не дав. Знаєте, ми бачимо, а як таке буває? А виходить, був з батьком і не був батьковий. Ми часто, буває, в храм ходимо, але ходимо, просто тіло носимо, а не стоїмо перед батьком. Часто нас одоліває і такий гріх униння і лінощі. Преподобний Феофан Затворник, святитель Феофан Затворник казав, що початок того, як душа столбеніє, є її лінощі, праздність і лінності. Душа якби замирає в тому стані. Душа постійно повинна двигатися. Душа не може стояти в одному стані. Душа повинна Богові служити. А вже преподобний Ісаак Сірін, я зачитаю, приготував.
Остерігайтеся неробства, тобто праздності, тому що в ній прихована вірна смерть, і без неї неможливо впасти в руки тих, хто домагається полонити нас. У день в той, що Бог буде судити нас, не про псалми і на залишення нами молитви, а за те, що опущення цього дається вхід бісів. А коли, знайшовши собі місце, вони увійдуть і покладуть двері наших очей, тоді мучительно виконують на нас, що подає Божю осуду і найжорсткішому покаранню. Не великий гріх праздність, але праздність дає змогу зайти іншим гріхам, і душа замирає. Тому і цей старший син, він показав, що плодів, які батькові, він не має, хоча б був постійно перед батьком. Він ходив, але душа його не насищалась Божою милостю. Отак, знаєте, і буває, ужасаєшся, що торкаєшся душі, яка формально все виконує. Це образ того ж фарисея, який при цьому формальному виконанні не має радості, не має служіння Богу серцем. От ще одна опасність для тих, хто рядом поруч з Богом знаходиться. Серафім Роуз, святий останніх часів з Америки, казав так, що подивіться, які в нас зараз часи. Для того, щоб нам залишитися на тому стані, що були попередні покоління 100 років назад, хоч би 100 років назад, нам постійно повинні двигатися. Постійно повинні движення бути, працювати над собою. І для того, щоб взагалі залишитися православним, людина повинна постійно працювати над собою. Неможливо духовне життя, якщо ми стаємо або просто ходимо. Це зусилля над своєю душею, зусилля покаяння, труд над своєю душею. От до чого призиває церква. Знаєте, я сам ледачий, і тому і кажу, що коли я маю змогу дійсно попрацювати, я налаштовую оцих 40 днів. Я буду працювати над собою. За допомогою поста перше діло – духовний піст. Духовний піст, якщо хтось каже, що я не можу через якусь хворобу чи болячку, духовний піст ти можеш обов'язково. Поклади зась устам, очам, вухам. Зроби так, щоб серце своє очистилось. От. І цих 40 днів налаштовуємось для те, щоб себе побачити, принести Богу жертву. Тому що казав пророк Давид: жертва Богу дух сокрушенный, серце сокрушенное и смиренно Бог не уничижит. Оце жертва для Бога. Ми трудимось над цією душею. Зразок нам Молодший син не в тому, що розтратив імення, а в тому, як він приніс покаяння, в той рішучості і в той милості, яку отримав від Бога. Тому, браті і сестри, Божої милості нам і рішучого настрою на Великий піст. Спасибо.